Так, це є моя вулиця і мій дім, в якому я народилася в 43-му році під час війни. Тоді була війна і в лікарні не було можливості. І тут я в цьому домі народилася. Це моя брама, це мій під'їзд, це моє дитинство і це молодість моїх батьків. Власне, ця вулиця і це місце для мене є найкращими, найкоханішими в світі. І для мене це місце є святим, бо тут садочок, який дитячий ми ходили, отут школа, в якій ми вчилися. Оце подвір'я мого дитинства. А цей будинок тато мій збудував в 37-му році, і який потім ми змушені були покинути, тому що прийшов час, коли нас виселили. І це були тяжкі часи післявоєнні, і наше помешкання зайняли інші люди, а ми змушені були перейти в підвал. А потім звідси ми переїхали. Але це місце для мене є назавше рідним і найдорожчим. І кращого місця в світі для мене немає. Все найкраще, що в житті було, було тут. Тут була родина, була сім'я, було те, чого більше в світі ніде не одержиш. От. Я виросла, і перше, напевно, в світі, що я побачила з першого погляду, це була оця церква. Вона надзвичайно гарна. От. І сьогодні вона старенька і гарна, правда? Ми приїхали, Георгію було рік перший раз, і я його завжди сюди приводила, завжди. І в перші дні, як ми приїжджали, ми завжди сюди приходили. Він бачив цей садочок, і все це моє дитинство, я йому прививала любов до свого рідного міста і показувала його так, щоб він так Львів любив, як люблю його я. Тому що для мене це є місто рідне і кохане.
Леся Гонгадзе – мама, яка вперше вийшла із тіні політичної біографії сина. Її вимушена публічність не має нічого спільного із спробою морального очищення країни, в якій материнська сльоза набула меншовартості. Про неї згадують, коли бракує довіри у суспільства, і тоді матері присягають. Вона в епіцентрі гучних політичних заяв і нездійснених обіцянок.
І материнське горе стає тим сумнівним капіталом, на якому марно намагаються побудувати майбутнє щасливе життя країни.
Це до цього ніхто ніколи не звикне, тому що <clears throat> найстрашніше, коли батьки тратять своїх дітей. Це найстрашніше, що може бути. 10 вже років буде, як нема коло мене мого сина. Безумовно, оці стреси постійні. І коли 26 березня пан Кучма сказав, що він думає, що він є живий, безумовно, ну, я, знаєте, я вже ж виснажуюся, в мене ж нема такого вже здоров'я, як колись було. Я до нього поїхала, з ним розмовляла. Пан Кучма мені сказав, що в своєму життю він курки не зарізав. Що його навіть мама просила зарізати курку в селі, він того не міг зробити. І що він вказівки про те, що мого сина забити, не давав. Ну, я йому сказала, вам не обов'язково давати вказівку. Я не чула, щоб ви особисто, щоб ви давали приказ убити. А ті записи, ті плівки, я кажу, це я в ті річі не вірю. Тому що як я поки не побачу і поки не почую, я нікому не повірю ні в що. Я єдине хочу сказати, я вірю в те, що ви не дали вказівку вбивати мого сина. Я вірю в це. І я хрест на себе кладу, що ні одна моя материнська сльоза на вашому серці немає. Я на вас не плачу. Я вам поганого не бажаю. Я тільки хочу знати, де мій син. Ви президент були в цей час. Ющенко був прем'єр-міністром. Юлія Тимошенко була віце-прем'єром у 2000 році. Правда? Ну невже я правди не можу довідатися ні в кого, де мій син? На що пан Леонід Данилович сказав, що він думає, що мій син є живий. Я кажу, як він живий, то де він може бути? Не знаю. Не можу сказати. Не знаю. Я кажу, чому ви впевнені, що він живий? Ну, так, відносно експертиз, відносно того. Ну, це, що було в пресі написано, це, що я говорила, він повторив ті самі слова. Ну, я зрозуміла, що він не знає нічого.
Історія пошуків істини в долі журналіста Георгія Гонгадзе має багато таємниць і не має здорового глузду. Країна вже не в силі позбавитися найгучнішої політичної справи.
Завідомо зрежисований фінал несподівано обростає новими страшними фактами. Але в тому глухому куті не справа Гонгадзе, а знесилена мати, яка намагається протистояти цілій країні, що так безцеремонно розпоряджається життям її сина.
5 годин тривало, 5 годин. А в кінці написали, що мій син мав великі борги, не міг розплатитися. Ну, це була одна з причин, там було багато причин, значить, що ніби він загинув. Що ревності, борги, щоб тільки не була причина його професійної діяльності. На все йшлося, на все йшлося. І, власне, одна версія була, що він мав борги, і за борги його забили. І от, власне, для того, щоб мати документ мною підписаний, що він мав борги, на це посилатися, ну це треба було для них все робити. А мені, я почитала, які борги. Боргів ніяких не мав. Я відірвала, подерла. Аж потім вночі зрозуміла, що до чого це все йшло, щоб мене 5 годин викручувало для того, щоб я підписала те, чого я не говорила, те, що їм було потрібно. Оце, значить, це, як то кажуть, материнське п'яте чуття, чи то шосте там чуття. І коли тебе Господь Бог не покидає, і ти не живеш емоціями, і не віриш нікому, то ти зможеш боротися. І тому я всім бажаю мамам тільки бути мамами. Отут була дуже гарна брама. Я кажу, отут була гарна брама, потім забрали її на металобрухт. Гарно тут, правда? Тут ми бавились, бавились, бігали. В кінці вулиці була вона є 12-та школа, в якій працював Георгій учителем англійської мови, перед тим, як їхав до Києва. А там була 37-ма французька школа, де він викладав фізкультуру.
А ще там далі, по тій вулиці, де закінчується, там центр дитячої творчості, він ще вів гурток англійської мови. Працював в трьох місцях. Щоб вижити, треба було працювати. Цей район традиційно був нашим. <laughs> І з ним пов'язані найгарніші спомини. Найгарніші спомини. Все-таки, я думаю, що вам тут подобається, правда? Мені так само.
Я мертвого його не бачила. Те, що мені показувало, це не належало моєму сину. І поховати чужу дитину як свого сина я не буду. З самого початку <clears throat> було так поставлено: він не він, він не він, він не він. Тобто одних влаштовувало, що він був мертвий, а других влаштовувало, що він не був мертвий. І от ті дві сили десь там на тих верхах тими костями забавлялися. Вони грали людськими костями в свою забаву в кості. Це називається ритуально-развлекательні ігри на певних щаблях світового масштабу. Ритуально-развлекательні ігри. Для них людське життя мільйонів людей, тисячів людей не має значення. І от серед тих ритуально-развлекательних ігор, власне, була справа Гонгадзе. Ну, знаєте, я вихована в релігійному дусі, і ми виховані на засадах християнської віри. І я дуже побожна людина. І, безумовно, хотілося вірити, що Папа Римський щось може зробити, в тому сенсі, що він може мені щось порадити, чи вплинути, чи допомогти. Тому що це було, тоді був розголос в такому світовому масштабі. Ну, але так сталося, що так розподілив Бог, щоб я не дістала удар в серці. Я не знаю, що би мені міг Папа Римський допомогти. Тому що в цій справі були задіяні дуже великі сили, дуже великі сили в світовому масштабі. І на мене вплинути, як на християнку, так само, якби мені сказав, що ви повинні виконати свій християнський обов'язок і поховати те, що лежить, що потім мені говорили священники і високі священні рангу священнослужителі. І як я сказала, як я вас закличу, тоді ви мене будете вчити.
Зараз мене закликати до виконання своєї християнського обов'язку не треба. Я мама, і не вам мені судити, і мені відпускати гріхи мої. Я вправі була не вірити нікому. А тим більше, коли я бачу, що це не стопа мого сина. І поховати як сина, я сказала, не треба. Я вам того не бажаю. І не треба мене вчити і закликати мене до виконання свого християнського обов'язку.
Касетний скандал, сотні годин аудіозаписів, пошуки причини слідства зникнення журналіста Георгія Гонгадзе, реальний майор із охорони президента. Здавалось би, все достовірне і могло б пролити світло на найзаплутанішу політичну справу. І коли вся країна з надією прислухалася до голосів на плівці майора Мельниченка, Леся Гонгадзе слухала лише своє серце, яке не можна було обдурити.
Я з Мельниченком кілька разів спілкувалася. У мене тут сидів вдома кілька разів, ми сиділи за столом, ми про ці справи ніколи не говорили. Я з ним на ті теми не говорила, тому що я єдине знаю, що він не є вільна людина так само. Тому що бути охоронцем президента, туди просто хлопчика не пустять, правда? Він повинен пройти якусь школу певну, служб, спецслужб. І він готував себе до цієї місії. А це, що він ті плівки, і це все всіх слухають. Ви думаєте, що нас не слухають? Нас слухають. Стукають один на одного, завжди стукали. І це культивується тисячоліттями. Інакше держави без стукачів не бувають. Не існує такого. І тому я до Миколи Мельниченка, ми ніколи на ту тему з ним не говорили. Ніколи. Ніколи. Він приходив, приїжджав на Пасху, на Різдво до мене, з мамою приїжджав. Я його тут приймала, ми тут гарно святкували, гарно проводили час. Коли він захворів сильно, я їздила до нього в Київ, в лікарню, я його провідувала. Як людину, як дитину, я до нього відношуся, як до хлопчика, який хотів щось в житті, але, може, не вийшло. Ну, я в його особисте не вникаю. Він прийшов до мене з чистими очима. А що він там за собою приніс, мене це не стосується. Тому що, я ж вам поясню, я людей ділю на людей і нелюдів.
І відкидати тих, які тобі неприємні, не можна. Ти повинен знати, хто перед тобою є. Якщо ти є з органів спецслужб, я тебе сприймаю таким, як ти є. Це твоя посада. Но як ти є сексот, тоді я вже знаю, як з тобою спілкуватися. Тебе допустити сюди не допущу. І тому треба весь час мати, не втікати від тих людей, які негативні, а вивчати їх і розбиратися. Тоді ти в життю не прогадаєш, тобто ти не зможеш помилитися, бо ти будеш бачити, хто чим дихає. А втікати від негативу не можна. Треба там побути, розібратися і мати свій погляд на всіх і на все. І коли спустилися вниз, і коли відкрили, коли б той сказав, що відкриє трумну, в якому лежить Георгій Гонгадзе, я встала, вони витягнули, все розложили. Я так обійшла навколо стола. Ну, знаєте, як вам сказати, материнське серце – це ж не так просто, тому найбільше всього в світі всі бандити бояться маму. І всі можновладці бояться маму. І в якому сенсі? Тому що вони ж від мами народжені, правда? Ну, нехай від вовчиці, але ж мами. І з мамою боротися практично неможливо, бо в кожного на підсвідомості спрацьовує те, що материнська сльоза буде покарана. І вони бояться маму. І тому маму легше знищити, аніж вести її і дозволити їй зробити те, що вони хочуть. І коли я подивилася, що тут щось дивне робиться, і коли я прийшла до стола, подивилася спокійно. І коли я підняла очі і подивилася на тих мужчин, які стояли молодих, я так на них всіх уважно подивилася і бачу в них в очах Як вам сказати, то не страх був у них, не цікавість була. А от зрозуміти їх мені було тоді, я зараз це не пригадую собі, але в мене таке було почуття, що вони очі опускали, коли на мене дивилися. Знаєте, мені в очі не дивилися. Я на них всіх уважно подивилася, тому що я дивлюся, стопа не мого сина. Відразу пізнала, що не стопа не мого сина. І тоді я на них всіх подивилася, уважно кожного окремо я розгляділа. І я зуміла подивитися на них тверезими очима і хотіла зрозуміти, що тут робиться, тому що стопа була не мого сина. А кажу, що це мій син. І коли я не впала, і коли я свідомість не втратила, у них не лишалося нічого, як мене доводити до такого стану, щоб зі мною погано стало. Стояла швидка допомога, а той запах, сморід, гній. І та психологічна пиляють, пиляють. 7,5 годин пиляли. Я сиділа. Ну, брали з усіх частин кісток, брали для ДНК частини кості. І це вся апаратура була, і це пиляли, пиляли, пиляли. Я вийду там, посиджу, зайду в швидку допомогу, тиск піднявся, мені, прошу лікаря, не убейте меня, я вас очень прошу, не дайте мне дождаться конца. Ну, думаю, що далі буде, мені було цікаво, бо бачу, що кістка поранення, осколки на лівому передпліччі, а у Гії на правому. Ну, я ж медик, я ж знаю, де права кістка, де ліва кістка. Бачу, що то щось не то, а самі кості. Ну, мені було треба 7,5 годин. Я на них дивилася, а вони чекали, що я впаду. Кінець кінцем, коли понесли на рентген цей стопу, я ще раз під апаратом ставлю черевик, черевик на два розміри більший, стопа інакша, нігті інакші. А мені кажуть, це ваш син. І що знайшли б осколки, переломи кісток на стопі трьох пальців. Я думаю, як так можуть бути переломи? А я до останньої хвилі не казала, на якій нозі. Я маю рентген-знимок 93-го року, на якому є поранення руки мого сина.
У меня есть рентген-снимок 93-го года, на котором есть ранение руки моего сына.
Нема тої руки.
Нет этой руки.
Нема руки, є пальці, окремо відсипані пальці.
Есть пальцы, отдельно отсыпанные пальцы.
Я мала
Я имела неосторожность сказать, что у моего сына были поломаны пальцы на ногах.
необережність в одній годині сказати, що мого сина були поломані пальці на ногах.
Нет пальцев на ногах.
Нема пальців на ногах.
У нього в 87-му році впала з вікна, з підвіконника гиря на ногу і поламали йому три пальці. І було зміщення. На рентгені зміщення було, у нього зрослося не так, тому я знала його. Я сказала, що в нього, я скажу, на якій стопі. Знайшли три переломи пальців на стопі, яка не належала моєму синові. І тоді, правда, я не сказала, я побоялася на це заакцентувати, я замовчала. Я зрозуміла, що йде підтасовка. Я промовчала, я боялася комусь це сказати, тому що я боялася, що додому не доїду. Я ж знаю, ну я ж криміналістику вчила, правда? Я ж бачила все в житті, що робить, що, якщо хочуть робити. Я хочу знати, чиї останки я віддаю землі.
Я хочу знать, чьи останки я отдаю земле. Являются ли они останками моего сына?
Чи власне, чи це є останки мого сина? Потім другий раз так мене завели, 5 годин тримали. Так само піляли, мучили, брали кров на ДНК. У мене застигла кров. Вони не могли мені взяти кров, у мене застигла, як желатина, кров. Отак терли, терли французи, щоб видушити кров, не могли. Застигла в мене кров, а я виживала. Бо я мама. Я хочу знати, де мій син. А чужу дитину поховати, як свою власну, я не хочу. Нехай то зроблять ті, хто зі мною то зробив. До мене посилали молодих гарних мужчин, які мали якимось чином моє серце материнське своїм добротою, своєю зовнішністю мене розслабити і в мене вмовляти. Я їм сказала: дитинко, ти ще не доріс, щоб мене, маму, дурити. Ти хочеш мене обманути, ти хочеш мені щось, мені тебе шкода, ти з тебе порядної людини ніколи не вийде. Ти раб, і ти рабом вмреш. І на цьому кінчалися всі мої розмови з самими найвищими посадовцями. Тому що мені їх просто жаль, бо вони не є люди. В них людського нічого немає. У них серце – механізм для прокачування рідини, не крові, а рідини.
Епоха пошуків правди про журналіста Георгія Гонгадзе добігає свого першого десятиріччя із всіма ювілейними ознаками – меморіальною дошкою, названою вулицею, помпезним пам'ятником і символічною могилою, на якій піаряться політики і партії. Здавалось би, держава сповна віддала шану пам'яті Героя України, яскравій особистості свого часу, але не виконала головного – обов'язку перед матір'ю, позбавивши її права знати правду про свого сина.
Оце є зуб. Якщо мені Генеральна прокуратура дасть матеріал з трупа, я проведу сама особисто, за свій особистий рахунок експертизу ДНК і переконаюся, чи це дійсно це, що вони хочуть зробити. Якщо це буде 100%, тоді я поховаю як свого сина.
Тоді чи має право будь-яка конституція на чинність, якщо порушені права матері?
Я весь час, як тільки він присниться, мені одразу пробуджуюсь, в мене страх, що щось не зроблять. От тільки він присниться, я одразу пробуджуюсь. І він прийшов, ну ніби там, а я боюся, щоб його не вбили. Я одразу пробуджуюся. Я це до кінця, початок нема, кінця немає. Тільки от з'являється у мене одразу, що от щось можуть йому зробити, що хтось його побачить.